Цього року я вперше саджала батат і ось хочу показати, які кущики гарні наросли вже. Саджала я три сорти. Ось ростуть в таких кагатах, десь менші, десь більші. Бачите, відрізняються вони між собою листям. Ось тут таке більш рівненьке, скажімо. Він ось так заплітає на всі сторони, пускає такі довгі пагони. Ось тут, бачите, таке фігурне. І ще один сорт зараз теж покажу. Бачите, третій сорт і зовсім інше так само листячко. Дуже цікаво спостерігати за тим, як він росте. Правда, ну, він, звичайно ж, росте краще на півдні, але ради експерименту побачимо, що <laughs> наросте на півночі, скажімо так. І, ну, наскільки я знаю, копати його можна в вересні пробувати, а можна і навіть пізніше, в жовтні. Це буде залежати від того, яка буде осінь. Якщо буде тепла, можна, в принципі, зачекати і копати пізніше, щоб батат наростив дуже добре свої бульби.